Найлегше отримати візу у Словенію. По ній можна відвідати ще й сусідню Хорватію, яка не входить до країн Шенгенської угоди. Так, у 2014 році посольство надало дозвіл більш ніж 90% українців. Сервісний збір складає 580 гривень. На другому місці Естонія, але оформлення віз краще планувати завчасно. Адже, скажімо, влітку вони надають візи лише студентам та пенсіонерам. Сервісний збір у них складає 300 гривень. На третьому місці Латвія, яка за минулий рік майже не відмовляла подавачам заяв. У цій країні лояльні вимоги до пакету документів. До того ж там надаються пільги інвесторам та бізнесменам. Сервісний збір у них складає 400 гривень. Четверте місце посідає Португалія, яка, як не дивно, не дуже популярна у туристів. Країна не має сервісного центру, тому звертатися за візою треба напряму у посольство. Ця країна також майже не відмовляє українцям. А от п'яте місце нашого рейтингу посідає Австрія. Проте кандидат на отримання перепустки має пройти співбесіду у посольстві, якщо він не мав шенгенської візи останні 3 роки.